Крихітку Габбі залишили на сміттєзвалищі.
Мамо, тато, ви куди?
Малятко залишилося на самоті.
Як холодно. Сховайся під листок.
Надішли в коментарі емоджі котика, щоб із Габбі все було гаразд.
Хто це там? Крихітко, ти, напевно, змерзла.
Hi.
Не хвилюйся, ми тепер твоя сім'я.
Добрі кішечки. Габбі, ходімо зі мною. Залазь у коробочку. Плюс п'ять років. Габбі подорослішала.
Hello.
Чи можна мені вже до друзів?
Стривай, спочатку образ.
Okay.
Оп, нова спідничка. Влаштуємо розпакування. Приміряєш?
Huh? Nice.
А можна я виберу тканину для кофтини?
Звісно.
Хочу цю.
Okay.
Неймовірно. Розріж її ножицями.
Good job!
Тепла та комфортна шубка. Котячий обідок. Я тебе проведу.
Thanks.
Ну, ж бо. Що ти тут робиш?
Huh?
Я знайшла нитки. Нумо грати.
Uh-huh.
Кішки обожнюють грати з клубочками.
Хм, теж спробую.
Як весело!
Що сталося? Ми заплуталися. Дівчатка, я зараз допоможу. Акуратно розріжемо. У мене вийшли помпони. Дивіться.
One, two, three.
Оп, оп. Приголомшливо. Ти природжена черлідерка.
Yes!
А ким хочеш стати ти, розкажи в коментарях.
Хто це на розкішній машині? О, маєш талант. Приходь у мою школу черлідерів.
Вітаю! Але для початку потрібно стати старшою.
Ходімо мерщій у майстерню.
Зіграєш зі мною в гру?
Huh? Okay.
Застрибуй.
Спробуємо. Оп!
Вдалося. Нумо перемістимо кофтинку. Тепер джинси, обідок із вушками. Плюс десять років. Перевтілення. Габбі тепер підліток. Неймовірно. Перетворимо джинси на шорти, відріж штанини, нанеси трохи клею, прикрась мереживом.
Ти готова? Маєш чудовий вигляд.
Thanks.
Час на заняття.
Let's go.
Ласкаво просимо до школи черлідерок.
Як тут круто! Клас! Ви можете в це повірити. Ми в школі черлідингу. Це просто неймовірно. Тут навіть символ школи – котик. Ой-ой!
Вітайте найкрутішого хлопця школи Пенді Пафса. Йоу, побережися!
Хто це?
Дивися, крихітко. Хоба! Це парковка для крутих хлопців, як я.
Який він класний. А вона, а вона, як квіточка.
Шейла – зірка школи.
Така прекрасна. Нам нічого не світить.
Обережніше, калюжа.
Ой!
Так от і... О?
П- Привіт.
Ти новенька? Не забилася?
Так, я Габі. А як... А тебе?
Хто я? Поглянь сюди. Я капітан шкільної команди.
Якщо він тобі теж сподобався, пиши слово «краш» у коментарях.
Радий знайомству.
Пенді, нам час.
What?
І давно ти став спілкуватися зі зубрилами?
Huh?
Так.
Bleh.
Ходімо, любий.
Як грубо.
Не звертай уваги.
Не опускай вушка. Хто знає, що буде далі?
Час переодягтися на тренування. Лалілу.
Hey.
Тримай свою спідничку.
Thanks.
Супер.
Потрібна нова кофтинка.
Okay.
Чпок. Візьми рожевий біфлекс. Виріж деталі. Зши вручну. Приміряй це.
Oh, okay.
Зараз, секундочку. Готово.
Виготовимо трендову маску зі слайма. Зніми обідок. Розподіли по волоссю.
Такий липкий.
Оце так. Намалюй котика.
Мені потрібне взуття.
Надягни гетри.
Такі зручні. Дивись, опля.
Час на тренування.
Я так хвилююся.
Ooh.
Цікаво, Пенді буде на вечірці. Ти би краще тренувалася, а не про хлопчиків думала. Можна мені з вами?
Huh?
Я теж хочу бути черлідеркою. Ну що, візьмемо її до себе? Звісно. Окей, подружко. Привітання черлідерів. Ей, що таке? Тобі не стати однією з нас. Але чому? Вам же потрібна ще одна людина. Ні-ні, в нас повний комплект. А ось і вона. Гей, Мішці, ти куди?
Hey.
Ой.
Взагалі-то я Крісті.
Як скажеш.
Будеш у нашій команді.
Huh?
Я? Так, напевно. Як же так? Це несправедливо. Я така нещасна.
Навіть погода плаче разом зі мною.
О, це не погода.
Дивися, там Габі. Гей, не драматизуй. Все буде добре, ти забилася. Тепер ми твоя команда. Я з вами. Напиши в коментарях, як нам назвати нашу команду.
Повний уперед!
Yay!
На тренуванні не обійтися без помпонів. Вибери рожевий, прикріпи вушка, пластикові очі. Мила мордочка.
Good.
Йому знадобиться друг. Любчики. Візьми синельний дріт, скрути їх разом. Зафіксуй ручки. Коту помпончики готові.
Няв-няв-няв, запалюю.
Yay!
Пф, дивіться, хто тут. Знову ці мурчалки. Покажемо їм.
Let's go.
Фіфі, Кіті, чи ви готові?
Yeah. Mm-hmm.
Застрибуй. Я зможу. І... Хоп! Так. Надзвичайно легко. Як високо.
Oops.
Невеличка катастрофа.
Це потрібно зняти.
Я вже.
Дай сюди, ти неправильно знімаєш.
Допоможіть підвестися.
Гей, ти що робиш?
Котику, тут шоу ганьби, не заважай.
Все годі. Не вішай вушка.
Пенді Павсе, нам час. Він має рацію. Спробуємо ще раз?
Huh?
Точно. Я готова.
Спроба номер два. Залиш рожеве серце в коментарях, аби Габі все вдалося.
Я ж сказала, ми йдемо.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Та що ж таке? Ова, дякую за вподобайки. Вони не дають мені впасти.
Yay!
Один, два, три, вперед!
Woohoo!
Супер! Нам вдалося! Ми справжня команда.
Гей, Габі!
Нам час.
Приходь на змагання черлідерів.
Okay.
Ой.
Не забудь підписатися. Посилка зі лялькового будиночка Габі. Візьми порожню кульку, розділи на половинки. Бамс, вийшло коло. Прикріпи облямівку. Постав на ніжки. Прикрась вушками милі вусики. Перевіримо батут. Прекрасно! Змагання вже у розпалі.
Вуаля!
Чудовий виступ.
Yay!
Так-так, всі оплески тільки для мене. Успіхів!
Спробуй перевершити.
Може, вона має рацію і нічого не вдасться? Кішечки крутіші за всіх.
Hey!
На кішечок чекає успіх. Починаємо, дівчатка.
Оце чіткість рухів.
Один, два, гоп.
Неймовірно. Глядачі в захваті. Супер!
Вищий клас.
Так, Габі вперед!
Треба їм завадити.
А тепер стрибки на батуті.
Спробуйте пострибати на цьому.
Я мушу врятувати Габі.
Візьмемо розгін і...
Ні. Я ловлю тебе.
Пенді.
Нагорода знайшла переможця. Для справжньої квіточки.
Прибери свою лійку. Ти мій рятівник. Дякую, Пенді.
Підеш зі мною на бал?
Ну, я згодна. Пиши love у коментарях, якщо тобі подобається ця парочка.
Габі, я. Агов.
What?
Зарано вам ще.
О, вибач, мені терміново потрібно подорослішати. Зробиш для мене новий образ?
Please?
Жодних проблем. На випускний потрібне щонебудь особливе – святкове розпакування. Всередині нитки та тканина.
Great job!
Склади викрійку. Проший вручну. Габі, приміряй це.
Okay.
А як же спідничка?
Тримай, красуне.
Uh, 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 uh.
Чогось бракує.
Прикрась фатином розкішний бант. Вбрання гідне червоної доріжки.
Це мені?
Thanks!
Бал починається.
Це Габі. Ого. Пенді?
Так, Габі сьогодні сяє.
Привіт.
Ти така гарна, прекрасна пара. А зараз ми дізнаємося, хто виграє кубок найкращої черлідерки.
Габі. Привіт, Шейло.
У нас дві претендентки – Габі та Шейла. І кубок отримує Шейла.
О, як несподівано. Так, я найкраща. Нагорода, оплески, все для мене. Все-таки мені не вдалося. Пенді, дівчата, де всі?
Ніхто навіть не підтримав мене. А хто ж отримає суперкубок? І це Габі.
Що? Я?
Він твій.
Ти найкраща. Вітаю. Ти на це заслужила.
Thanks!
Як це? Мені не потрібний фальшивий кубок.
Бідолашна Шейла. Постав емоджі серце в коментарях, щоб у Шейли теж все налагодилося.
Ти одна тут відпочиваєш?
Я така щаслива, любий.
І я нарешті настав момент.
Романтиці хтось хоче завадити.
А коли ми тренуватимемося?
Тренуватися? Приходьте завтра.
Гаразд.
Може, варто відкрити власну школу? Візьми синельний дріт. Зігни та відріж зайве. Обережніше з ножицями прикріпи вушка. Розфарбуй фломастером. Точно, як у Габі.
Oh my god.
Не підглядай, це сюрприз. Лалілу, давай, будь ласка.
Thank you.
Ходімо, люба моя. Ось ми й приїхали, пам'ятаєш?
Що? Пенді не те вухо.
Пам'ятаєш, в дитинстві тобі казали, що ти ні на що не здатна. Тебе залишили на смітнику. Настав час довести протилежне.
Тренерко Габі, ми тебе любимо.
О, любий, я завжди мріяла стати тренеркою. Ось і спеціальна форма.
Oh, wow.
І ще один подарунок.
Що це?
Це для того, щоб ми могли вас краще чути. Ми любимо вас і цінуємо.
О, це так несподівано. Ти зможеш. Займайте свої місця.
Так, ми готові.
Надягаємо вушка і тобі також.
Ні-ні, в мене вже є.
Це ластівка. Повторюйте за мною.
Mm-hmm.
Всі зрозуміли?
Ой, не вдається.
Ви такі молодці.
Велика річ. Ой, що це за звук?
Пограй зі мною.
Це краще за тренування. Ніхто не помітить.